Друзі, всім привіт! Ну що, ситуація невтішна. Ситуація невтішна як на лінії фронту, так і в самій країні, Україні. Значить, Зеленський водить за носа всіх. То він в двадцять другому році Путіна водив за носа, то вони там щось підписували, якісь угоди, щоб не було війни. Навіть парафіювали ті угоди, але потім він його обманув і почалося то, що почалося, і що затягнулося. І зараз відбувається те ж саме з Трампом. Зеленський там щось там нахамив йому, вже все, то він вже передумав, уже він згодний підписувати, домовлятися, якісь там ті угоди про копалини, от таке. Потім, якщо вже йдеться мова, що вже давай все, все, ось, ось, настав час підписувати, він каже, а я ще там переглянути хочу, а я ще це, а я ще то, а я ще це. Коротше, Зеленський не планує зупиняти війну. І, і ведеться на поводку глобалістів. Глоба... В планах глобалістів немає припинення війни. Війна має бути повним ходом. І ось Зеленський намагається, намагався, верніше, з Трампом домовитися про якісь особисті гарантії, але я так розумію, що Трамп Зеленському тих гарантій, особистих гарантій Зеленському, які він хоче, не надає. І тому оце він все і мутить цю воду. Скоріш за все, Зеленський хоче там збереження всіх своїх грошей і, і там десь виїзд в якусь країну, щоб він був в безпеці, там під охороною, під усім, щоб ніхто його не чіпав і ні до якого там, ніякі кримінальні справи на нього не відкривали, щоб не звинувачували його ні в яких злочинах, які він натворив, а в нього злочин на злочину скоєних і тому подібне. І тому Зеленський сидить на гачку глобалістів, які йому пообіцяли ці гарантії. А що відбувається зараз в тилу? Це просто жахіття. Ви, певно, всі вже спостерігали і спостерігаєте за цими відео, які викладають в телеграм-каналах, як жорстоко відбувається мобілізація, як там і б'ють ногами, запихають в буси, викрадають з собаками, з дітьми, з усім. Лиш відправляють всіх на фронт, на фронт, на фронт, тому що зброї нема і не буде. Зброї нема і не буде, Америка не дає, Європа теж вже, Європа готується сама до війни. Тут попалися мені деякі відео німецькі, да, як вони тут тренування. Тут повним ходом і вчуться вони вже і окопи копати, і там різні, ну, підготовка йде так досить серйозно. І Європа буде вкладати гроші в себе.
А не віддавати цьому диктатору Зеленському, скільки не дай йому все мало, мало, мало. А ТЦКшники то взагалі. Ви, певно, вже всі бачили то відео, де ТЦКшник побив жінку і так жорстоко, такі удари, такий удар наніс їй прямо в голову, прямий удар. Бугай такий з двісті кілограм, за те, що вона слухала російську мову. Меладзе вона слухала. Жінка слухала Меладзе, і це їй завалив по повній. Це взагалі жахіття. ТЦКшники взагалі втратили взагалі якісь відчуття закону. Вони думають, що їм дозволено все. І ніхто з них за ці всі злочини не спитає. Спитають, спитають з усіх. Прийде свій час. Також поширюється інформація, що Путін готує наступ. У нього вже є двадцять там бригад, чи що там зібрав, він повністю укомплектував їх технікою, усім. І ось він готує такий серйозний наступ, і він хоче розбити повністю З С У. З С У розбити, тому що вже так, я так розумію, що Зеленський не ведеться ні на що. Той хоче лише воювати, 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 і він знищить всіх. Знищить всіх українців. Тому зворотнього шляху Зеленського я особисто не бачу. Його чекає лише смерть. Його знищить як не Путін, то навіть ті американці знищать. Чи українці. Тому що стільки мільйонів українців знищити, це не кожен диктатор ще таке зробить. А те, що зараз можуть там позакидати, та що, та він там обороняє Україну, та так, так країна не обороняється, друзі. Людей не треба вилавлювати на вулиці і відправляти на смерть, на м'ясо, грубо кажучи, не підготовлені, а ці всі бики підготовлені у військових формах, з озброєнням, з автоматом вилавлюють простих людей, які поняття не мають, як воювати. Ось ці всі люди мають піти на фронт. Якщо би Зеленський дійсно хотів оборонити Україну. Гроші не повинні були би кратись, крастися з самого початку війни. Резніков мав би вже давним-давно сидіти на довічне за ті яйця. Якби це б Зеленський дійсно думав про Україну як про державу. Всі ці корупціонери, єрмаки, це все повинно сидіти по тюрмах. ТЦКшників такого геть поняття не, навіть українці не повинні, ну, в головах усвідомлювати, що такі, взагалі таке можливо. Що вилавлюють, зупиняють, вилавлюють, витаскують, запихають, викрадають і на фронт. Це взагалі, це, ну, неприпустимо.
Тому тут мова не йде про Україну як держава, тут йде особисте таке щось е, утримання влади Зеленського. Хто буде воювати за це чмо, вибачаю, з цим своїм режимом? Ніхто не готовий віддати життя. Тому що тут патріотизму взагалі немає. І тому, як на мене, є дуже велика ймовірність, що Зеленського знищать самі ж українці, військові. Цілком ймовірний варіант. Але те, що ця тварюка не має права на життя, то це однозначно. Друзі, підписуємося на канал, думаємо, коментуємо, ширимо. PanBohdan завжди каже правду. Всім па-па.